Гаряче цієї ночі було не лише на Запоріжжі, а й на Харківщині. Там росіяни вкотре атакували безпілотниками населені пункти. І, зокрема, саме місто Харків. Як повідомив мер Ігор Терехов, спалахнули пожежі, постраждала людина. Під ударом опинився Шевченківський район міста. Також є влучання по території виробничого підприємства у Київському районі. Загалом по місту нарахували 8 прильотів. Окрім того, про атаку на область повідомляв і очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Попередньо окупанти безпілотниками атакували цивільне підприємство в Ізюмі. Наразі інформації про постраждалих немає. Окрім того, цієї ночі ворог бив ракетами по Сумщині. Там є руйнування у Недригайлівській громаді. У місцеві ОВА повідомляють про пошкодження у житловому секторі, зруйновані склади, щонайменше одна людина постраждала, їй надали медичну допомогу на місці. Про наслідки атаки повідомлять пізніше. І цієї ночі повітряні сили знищили 69 ворожих дронів та 3 керовані авіаційні ракети типу Х-5969. І ще 30 БПЛА були локаційно втрачені. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Сумщина та Донеччина. Зафіксовано влучання у 13 локаціях. Наразі там триває ліквідація наслідків ворожої атаки. Постраждалим надається допомога. Загалом окупанти запустили по Україні 109 ударних безпілотників та 5 ракет.